Восени 2004-го я потрапив на прес-конференцію Сергєйцева і Кулікова. Її проводили в самому центрі Києва, в інформаційному агентстві «Уніан». Там Тіма і Діма багато розводилися про необхідність приїзду на президентські вибори спостерігачів із країн СНД. Навіть тоді прагнення політтехнологів Януковича за допомогою ручних спостерігачів зафіксувати перемогу свого кандидата викликало обурення журналістів. Пам'ятаю, як Сергєйцев вдивлявся в наші іронічні обличчя. «Чё непонятно, я сказал, наблюдатели из СНГ, так и будет». За участю Сергєйцева було створено карту української держави, поділену на три сорти. 1-й сорт – Західна Україна, 2-й – Центр і 3-й сорт – Схід та Південь. Мовляв, саме так ставиться до виборців Ющенко, головний конкурент Януковича. Це був типовий чорний піар. Він мав на меті посварити між собою українців, розділивши їх на сорти. Тоді ж московські політтехнологи почали прокачувати тему, що опозиція на чолі з Ющенком працює на НАТО і Сполучені Штати Америки. На диво, технології, які завів у виборчу кампанію Сергєйцев, працювали. І якщо б не сотні тисяч людей, які вийшли в центр Києва на знак протесту проти фальсифікації виборів на користь Януковича, учень Щедровицького міг би поставити переможну галочку у своїй біографії.